Алоха любителям зависнути перед екранами. Зараз я вам покажу декілька сховків із кодовими замками. А з вами, як завжди, S.E.T, буде цікаво. Поїхали. На локації Цементний завод є ось таке місце під назвою Селекторна вежа. І тримайте свою зброю на поготові, адже тут майже завжди сидять бандюки. Вибач, товаришу злодію, але сьогодні не твій день. Так от, у цій будівлі ми можемо помітити саме сейф із кодовим замком. До речі, якщо ви вирішили дослідити, що ж за цими дверима, одразу тримайте на поготові якусь зброю. Так де ж все ж таки шукати той код? Не. А код далеко. Ось де селекторна вежа, а ось де код. Місце під назвою Розлив. Саме ось на цьому острівці лежить труп. Рядовий Неприцький. І саме в нього є КПК. Загадка з паролем від сейфа. Пароль 03079. А далі немає. Гроші отримав, тепер іду на всі чотири боки. Останню цифру вгадаєш, не дурний. А не вгадаєш, то вже не мої проблеми. Повертаємося до нашого сейфу. Вводимо 03, 07, 90, а далі підберете. Ага. І що тут у нас? Оу, ГП-25. Далі, уже на Дикому острові, на станції переробки відходів, де є ще квест убити контролера. Монолітовець нас просить. Я у першому своєму проходженні проходив цей квест. Так от, тут є ось така будівля. І кодовий замок. Так от, сам код можна знайти неподалік, але з деякою ізюминкою. Ось в цьому автобусі, якщо ми зайдемо, ми можемо помітити, що тут хтось намалював безліч цифр. І які ж з них є правильними. Дивіться, тут усе досить просто. Якщо уважно подивитися на сидіння, ми можемо помітити, що тут лежать плівки і з різною кількістю. І, відповідно, ось 1, 2, 3, 4. Також звертайте увагу навпроти саме якого, чи правого, чи лівого вони розташовані. О, відкрили. І тут у нас... Ага, он десь там схований. Противогаз аерозахист. І ще деякий рандомний лут. Наступна хованка із кодовим замком знаходиться на межі Затону та Дикого острову. Ось станція обслуговування. І тут за решіткою ми можемо побачити броник іскри. Але ж треба код. Забігаючи заздалегідь, хочу сказати, що код не на КПК. Тому нам треба залізти наверх, прямісінько ось на одну із цих платформ. Ага, саме на цю сторону, тому що тут є драбина. Залазимо. О, як тільки но піднялися, тут лежить іще рандомний сховок. І ось для чого нам було взбиратися так високо. Ось для чого. Тому що вони написані 2, 4 на даху, 6 і 8. Так, деякі з них можна помітити з землі, але ж оцю четвірку можна лише згори. Тепер вводимо код. 2, 4, 6, 8. Окрім ПСЗ 5І Яструб, тут ще є сховок з рандомним лутом і також деякі набої та аптечки. І ще один такий сховок, який я вам хотів сьогодні показати, знаходиться на затоні, на північно-східній частині, лабораторія гідродинаміки. Ось, власне, код. Якщо ми почнемо досліджувати це місце, ми можемо знайти труп. Скоріше за все, це якийсь бандюк. І ось у нього є КПК. І тепер у нас ця схованка відмітилася на карті «Сховок учених». Переписка з КПК Брома. Гоша Бояра. Агов, Броме, що ти там мені вчора бухою мову виписував? Що, фартануло жирного лоха зустріти? Де ти його зустрів? У дзеркалі? Боря Бром. Завали! Лох цей лаборантом був у яйцеголових. Ми його набухали до півсмерті, і він нам інфу про козирний схрон слив.
Тільки, сука, там двері на паролі. Гоша Бояра. Ну там 111 забий чи 1, 2, 3, 4, не знаю. Боря Бром. Ти дебіл чи так? Вгадувати ніц не треба. Пароль нашкрябали на нашийнику якоїсь тварюки, ще коли досліди ставили. Вона, мабуть, подохла давно, треба лише труп його знайти. Гоша Бояра. Диви, не скопиться там, а то твій трупак і знайдуть. Ги. Гоша Бояра. Що мовчиш? Образився? Ха-ха! На нашийнику однієї з потвор, чи це не ті піддослідні мутанти? І якщо ви зайдете всередину, ви можете помітити, що тут зомбовані хлопці. На секундочку. Зомбовані, потвора. Чи не контролер тут? Ага, подохла. Як же? О, після того, як ми його вбили. І так, це саме ті мутанти із нашийниками. І забираємо його. Тепер у нотатках текст із бірки нашийника. Піддослідний номер 48. Приписано від руки 24. Ага, ясно, який код. О. І тут у нас ось у центрі. Ха-ха-ха. Аж 2 ГП-25. Навіщо? Ну нічого, можна продати так нормально. А наразі це все на сьогодні. Усім дякую за увагу. Ставте лайки, підписка, пишіть щось у коментарях і до нових зустрічей.